Привіт. Стосовно вчорашнього анонсу. По-перше, приєдналося сотні людей. Я дуже вам дякую, мої рідні. Трошки хочу внести ясність. Робота вже перевершила всякі сподівання. Ті, хто приєднався, кожен з вас, ті, хто написали мені в YouTube, в Telegram, скрізь, в, в месенджер багато написали. Географія неймовірна вже роботи. Задіяні майже всі місця сили в Україні, з якими працював я особисто. Задіяні вами. Київ задіяний весь. Всі основні місця сили Києва будуть працювати. Інші міста, окуповані території і багато-багато багато країн, Європа вся, трохи Азії, Канада, Америка. Ну, досить потужний і зауважу. Якщо ви знаєте місце сили, з ним працюєте і вам там комфортно, не треба придумувати е, ровера нового, будь ласка, то і, і вам комфортно, ви знаєте, куди йти і що там робити, йдіть і робіть. Але кожне серце, яке приєдналося, просто в себе вдома. Працюйте. І наша робота перевершить всі сподівання і допоможе всьому людству. Наша робота вже вартує мільярди і мільярди, аби людей молилися. Вчора ввечері, після ранішнього мого анонсу, після того, як було велетенська кількість заявок на роботу, всі люди, хто заявили свою роботу, вже приєднані. Спостерігайте за моїми відео, які будуть стосуватися цієї планетарної роботи <clears throat> першого березня. Будуть даватися налаштування. Налаштування я дам і тепер. Вчора ввечері група е, перше створила з усіма силами добра. Неймовірна кількість емісарів добра з усього Всесвіту підтримало, Мати Планета підтримала, Святий Грааль, Фазекі, Архангельські сім'ї. Я не можу тепер перерахувати всіх, хто увійшов до цієї роботи. Робота надзвичайно потужна. Планета засяяла, засяя... Е, сонце засяяло, вібрації системи піднялись. Це стала не планетарна робота, а робота галактичного рівня. Вже. За рахунок ваших сердець, любі мої, дуже вам дякую за те. Отже, що робити? Ви молитесь, і тепер ми проживаємо до... А, створили канал роботи. Канал захищений. Ви захищені. Е, захист неймовірний. Вас, нас.
самої роботи і результату цієї роботи. Втрутитись не може ніхто. Отже, приймайте сміливу участь. Кожне серце на вагу золота. Кожне серце помножує роботу вже на сім. Одна людина молитва, одна людина, двоє – це сім, троє – це сорок дев'ять і так далі. Помножте сотні людей. Це вже еквівалент мільярдно, мільярдних мас народу вже під'єднав свої енергії. Канал вирішено, і так як будуть часові е, пояси, розбіжність просто неймовірна. Тому кожен приєднається до цього каналу онлайн, коли схоче. Канал вже працює. Приєднуйтесь. Яка наша робота? Ми своєю молитвою, своєю думкою створюємо нову еру. Ми створюємо нове, свободне, вольне людство, що живе в любові, достатку, в справедливості, в законах честі, без зброї. Ми долаємо з вами голод, ми прибираємо зброю з планети, ми приводимо нову систему влади до планети, яка любить і поважає свій народ. Ми реструктуризуємо або змінюємо систему ООН і інших наддержавних структур. Система тепер буде створена для людини. Люди поєднуються в любові і через любов. Підтримують одне одного. Конкуренція, навість, ненависть, агресія, зло ідуть з нашого світу. І ми своїми молитвами, своїми простими словами щодня наповнюємо канал цієї молитви. Я думав вчора вранці, що робота пройде в два етапи саме першого березня. Вона вже іде. І пік її вже прийнято в реалізацію Всесвітом ідея і вже дано старт створення нової ери. Нас благословив Творець всього сутнього. Нас підтримали, нас почули, з нами вже працюють. Отже, любі мої, кожне серце, кожен день включайте в свої стандартні молитви цю молитву про створення нової ери, ери милосердя, ери любові, ери багатства, ери щастя, коли всі форми життя на планеті поєднуються в любові, коли ми своїми думками, своїми серцями створюємо волю Творця Всього Сутнього. Його воля і є любов. Отже, любі мої, приймаємо налаштування, приєднуємось до каналу, працюємо, працюємо, працюємо. Результат вже не за горами. Ала і сині Овін ідеси, Халайси, нідаяси алла дисани, ала идисаир ахади иро, лаяси ін, адайс ала ін. Кожне серце важливо. Я низько вкланяюсь кожному, хто прийняв мою пропозицію і запрошення. Я з повагою ставлюсь до кожної молитви і всім серцем обіймаю кожного з вас. Слідкуйте, будь ласка, далі за відео. Я буду давати знову налаштування, і ми прийдемо на перше березня могутньою силою молитовною, яка змінить наш світ. Дякую вам, кожному з вас. Кожного бачу, кожного відчуваю. Обіймаю кожного. Дякую, дякую, дякую вам і силам горнім. Амінь.